Volvo V60 D4 двигун. Раніше анонсував, а тепер детальний відеоогляд по цій красотці. Компанія Green Way Auto, яка знаходиться в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18. Ось наш автосалон, дуже багато Volvo. Привезла таку красотку з Європи. Розмитнили, зробили сертифікат, автомобіль готовий до першої реєстрації. Ось МРЕО рядом. Бачите, зелена вивіска, сервісний центр МВС. За забором. Допоможемо зареєструвати. Тепер по цьому автомобілю вся інформація. Пройдемось по кузову, зовні покажу. Комплектація, технічно, обслуговування, все покажу. Це рестайлінгова модель, 2014 рік. Сірий такий асфальтний колір, популярний у нас в Україні, дуже люблять. Зразу ж зверніть увагу, гляньте, яка вона висока. Це значить, що все дуже добре з ходовкою. Пізніше покажу чому. Автомобіль без ДТП. Європейський, з Франції, з теплої країни. Обслужений. Ось так виглядає зовні. Зразу зверніть увагу, резина літня нова, теж Made in Франція. Якраз в сезон. Не потрібно буде міняти, купляти і так далі. Рестайлінг, зовсім інший бампер передній, інші фари. Ну і деякі елементи в салоні. Покажу. Всі зазори ідеально рівні. Я думаю, камера передає. Біксенон, поворотні фари. Денні ходові вогні. Леди. Є датчики світла, датчики дощу, система City Safety. Автомобіль притормажує на невеликій швидкості, запобігає зіткненню. Теж покажу ці асісти. Ну, по кузову вона просто, можна сказати, ідеальна зовні. І салон як новий.
Двигун працює. Заведений автомобіль. Низ пороги, двері, пороги пластикові, аж під дніще заходять, корозії не бояться. Підкрилки, гляньте, як у Volvo, заходять прямо на крило. Тому захищені від сколів. Ну і дуже класний, класний кузов. Найкращий по обробці. Не буває у них там рижиків якихось, здуття фарби, такого я не зустрічав у Volvo. Ну, якщо це, звичайно, автомобіль не з Фінляндії або десь з Норвегії, можливо таке, але це все рівно потрібно, щоб в таких умовах експлуатувався. Ось стан. Ззаді інший бампер, інші вихлопні, бачите, так красиво, по-спортивному, стильно зроблено. D4 двигун на 181 кінську силу. І тут уже новіший двигун. До речі, попробую показати, що у нас під низом. Ну і вихлопні. Ні пару, ні диму, нічого такого нема. Екологія, звичайно ж, на місці. Гляньте стан низ порогу. Також зверніть увагу, тормозні диски і передні, і задні нові, колодки нові, резина нова, французька, до речі, Made in France, Nordico, 215 50 R17, така, як повинна бути для цього автомобіля по технічному паспорту. Там на стойці ця надпис є. Тому цей автомобіль пройшов техогляд декілька місяців тому. Зразу ж покажу, ну ще от, тут дах покажу.
Ідеально рівний, там вмятин, від граду, там каштанів нічого немає. Є релінги такі акуратні, хромовані. Тому що в деяких комплектаціях вони йдуть чорні. І тут все чорне, і релінги чорні. Тут у нас хромовані. Хороша комплектація, SUMMUM, одна з максимальних. Теж засвічу, покажу. І зразу ж покажу трішки по документам. Ну, є сервіска. Ось ключові документи. Це ось дійсний техогляд. На 11 місяць, 24 рік. Пробіг був 243 тисячі. Потім шостий місяць, верніше, не шостий місяць, хвилинку, хвилинку, от не підготовлено. Ага, другий місяць 24 року на початку року був пробіг 228 тисяч. 13 рік, четвертий місяць, 23 рік, вибачаюсь, був пробіг 206 тисяч. Ось бріф французький. Шостий місяць, 14 рік. Власником був Пестрімо Людовік. Місткий багажник великий. Класна дуже шумоізоляція. Тут, якщо подивитись, то тут такий войлок. Навіть ось ця кришечка і та, гляньте, з якою товщиною войлока. Тобто, ось ці всі панелі, ось тут, зсередини, ось такої товщини, там на 3 см войлок. І плюс сам кузов ще ось таким обшитий. Тому дуже класна шумоізоляція у Volvo, а тим більше в V60. Це їхня фішка. Йдемо далі. Ось салон і комплектація. Гляньте, який стан шкіряного салону. Справжня шкіра. Пороги пластик, гляньте, стан. Тут у нас підлокотник широкий, справжній підлокотник і такий пенал. Цей підголовник піднімається. Спинка складається в рівний пол.
Тепер обіцяв вам засвітити VIN-код і так далі. Ось дивіться. VIN-код Made in Sweden. V60 збирається в Швеції. І комплектація SUMMUM. Тонування заднього скла є. Все скло по периметру рідне, крім лобового. Лобове мінялось в 2020 році. Ну, всі ми знаємо, в Європі це дуже строго. Якщо сколи якісь там або тріщинки мінімальні, не пройдеш техогляд, заставлять поміняти. Тому не дивно, стан карти, пройоми. Жодна деталь не крутилась, ні двері, ні крила, ні багажник. Ось стан пороги. Пасажирський, передній, правий. Пластик, резинки, накладки. Також звертаю вашу увагу, завжди звертаю увагу на ось цю надпис CIPS. Відштамповка фірмова система безпеки комплексна від бокового зіткнення у Volvo. Ось стан крісла пасажирське. Також вольвовська фішка, ось ця така консоль, ніби висить в повітрі. Така дуже близько до рычага переключення передач, щоб можна було однією рукою, пальцями все достати. Є система старт-стоп, парктроніки, двохзонний клімат-контроль, підогріви сидінь, навігація, MyCar, по медіа підключення дуже багато. Все це покажу. І так як це рестайлінг, то новий рычаг переключення передач. І він шкіряний, бачите, ось тут. І це теж плюс, чому так роблять, щоб не нагрівалось, не накалялось ось цей рычаг і ця консоль, коли літом тепло, жара. Дуже правильно, грамотно зроблено. Також ось тут, гляньте, який широкий підлокотник. Сюди я завжди ложу телефон. І тут зразу під рукою ось два місця під стакани. Тут AUX USB. Класна тут ця передня частина, приборка, торпеда, все тут дуже красиво. Воно все м'яке, правильні все матеріали.
Ліва сторона. Диван. Добротний шкіряний диван. Грамотно все зроблено по-шведськи, комфортно, і пасажири не втомлюються на дальні поїздки. Ніби кажеться, що мало місця для задніх пасажирів тут, де ноги, але це за рахунок того, що дуже широкий диван. Якби його зробити, наприклад, такий, як у BMW або у Mercedes, або в Audi, отакий ось. Ще й обрізати отак от. То тут би багато було місця, але тут би підтримки для ніг, для колін би було мало, і тому було б не зовсім комфортно їхати і втомлювався б на дальні дистанції. Тому, скажімо так, мало місця ззаді — це таке уявне уявлення. Вибачаюсь за такий сленг. Ось стан пороги, карти. Також зверніть увагу на ці всі ущільнювачі, як у Volvo йдуть, ну, наприклад, на пройомах. По-перше, тут резинка йде, да? На дверях. Раз. Потім ущільнювач ось тут. Проєм дверний. Потім ущільнювач резинка ось тут іде. Тут, де пластик, накладка, от сюди. І ще один ущільнювач ось тут іде. Резинка до резинки тут. Дверна резинка сюди. Тому шумка класна, пиль не проходить, немає отих рижиків, вздуття фарб, ну і так далі. Як, наприклад, у того ж Вага. Шкода, Volkswagen, Audi. Наскільки все грамотно продумано і якісно. Так, водійська сторона, дверний проєм. Часто дуже ремнями ось тут б'ють, резинки рвуться. І двері тут часто коцаються. Тому що коли знімають ремінь, сюди просто спішать, кидають його, бац, дверми і все. Нічого, звичайно, критично, але покупці часто приїжджають, на це звертають увагу і починають, ну, воно ріже очі. Але ж воно тільки ріже очі тоді, коли ти відкриваєш двері, і все. Ну, тут нормально все. Також звертаю увагу на, от бачите, електрокрісло регулюється і з пам'яттю.
Ось ці датчики світла дощу тут у нас є, це датчик світла. А ось тут у нас, бачите, капелька така, то датчики дощу. Також зверніть увагу на ось ці підрульові лепестки. Переключення можна в ручному режимі переключати передачі. Добротний шкіряний руль, круїз-контроль, мультируль, складування дзеркал. Дві кнопки нажимаєш, і дзеркала складаються. Так само і розкладаються. Якщо хочеш автоматично, щоб ключом закриваєш двері і дзеркала закривались, це є все настройки в меню. Без проблем. Тепер подивимось по функціоналу, по приборці. Ну, показує, що ремні не пристебнуті, пише, і на ручнику. Це нам не потрібно. Зараз 249 тисяч пробіг. Він оригінальний. І повірте, для цього двигуна це, ну, не обкатка, ну це те саме, що для якогось бензинового двигуна там 100 тисяч, можливо. Може менше. Тут дуже потужні, класні двигуни, хоч вони і нові вже Euro 6, але теж я бачив і 500, і 600 тисяч пробіг, і працювали не хуже. Все працює. Клімат-контроль працює, холодом дує, теплом перевіряв все. Підогріви сидінь теж працюють, теж перевіряв. Система старт-стоп працює. Парктроніки. Тут кнопка є виключати, можна включати. Також є еко-режим. Ну, поки що ми це все повиключаємо. Хто не знав, покажу цю приборку. Цікаву електронну. Її можна змінювати. Ось так, теми. Перформанс, Еко і Елеганс. Ось така сіро-біла така з відтінком. Коробка можна в ручному режимі, можна тут переключати, можна лепестками переключати. В такому спортивному режимі їздить. Тепер підемо подивимось на двигун. Є те, що показати, розказати.
І, можливо, й порівняти з попередніми двигунами, які дуже класно себе зарекомендували роками. Раніше там 2.4, 2.0 п'ятициліндрові були двигуни, Euro 5. А зараз новіші двигуни, які на всіх нових Volvo йдуть, це ось такі двохлітрові двигуни Euro 6. Ну, навіть та ж сама кришка на двигун, гляньте, якої товщини, який тут резина поролон, шумопоглинаюча, теж якісна. В общем, Euro 6 двигун, чотирьохциліндровий. Тут ремень ГРМ. Ось кришка, тут ремень ГРМ. Раз, два, три, чотири. Чотири циліндра. Він економічніший і по потужності він нічим не уступає. А за рахунок того, що тут уже йде восьмиступеневий гідротрансформатор AISIN, ось наліпка, то він, звичайно, і бодріше їде ця машина, еластичніше переключається передачі, ну і економічніше. Значить, траса 3,9, 4,2 літра. Змішаний цикл десь 4,5 літра. І місто буде десь 5-5,5 літрів. Це такий реальний розхід палива дизеля. Що ще можна про цей автомобіль сказати? Ось, бачите, мінялось масло 0В20, 11 місяць, 24 рік, на 243 тисячах. 6 тисяч тому. Масло і фільтр. В принципі, ще можна поїздити. Ну, я як для себе, то зразу б замінив, да і все. Фари рідна. Ось ця фара не рідна, але оригінальна. І мінялась вона в 15-му році. Ну, рік експлуатації, можливо, скол, можливо, запотівання, можливо, і страховий випадок якийсь, але тут перевірено крило, капот, нічого не фарбувалось. І нічого не крутилось. І вона штамповка рідні крила. Ось робота двигуна.
Акумулятор хороший. По лакофарбовому покриттю вам показав. Єдине, не пройшов товщиноміром. На жаль, сьогодні немає. Можливо, пізніше з'явиться товщиномір. І я пройдусь, покажу вам. В двох словах, є фарбовані елементи. Ось ця дверка задня права і крило. Без шпаклівки. Сліпа зона, як завжди. Повертаєш направо, не бачиш, щось десь чесанув, царапнув. Давайте подивимось по кольору. Під різними кутами. Я дивився, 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 дивився. Не побачив, що відрізняється колір і по шагрені. Все чітко. Можливо, десь ще як на гарантії машина була, можливо, і на класному сервісі заводському і зробили. Ну, і ніхто не скаже, що тут фарбовано. Ну, якщо пройтись товщиноміром, то це, звичайно, покаже. Ось. А так, в цілому, питань по автомобілю більше ніяких немає. От зовні класно дуже виглядає, максимально свіжо, а всередині салон як новий. Ну і обслужений. Тому, друзі, є в наявності такий автомобіль. Приїжджайте, тестуйте. Що стосується в порівнянні, я говорив із попередніми двигунами. Ну, мабуть, ще не так багато часу пройшло, щоб порівнювати ці двигуни, але 300, 400, 500 тисяч я бачив пробіги на цих автомобілях, ну, на цих двигунах. Вони ставились і на CX-60, і на V60. Ну, коротше, на всі вони ставились, то питань не було. На цьому закінчую перегляд. Підписуйтесь на канал Green Way Auto, ставте вподобайки, рекомендуйте друзям. Дуже-дуже багато автомобілів Volvo у нас є. І кожен тиждень ми щось свіже привозимо. Є різні мотори, двигуни, різні моделі. На цьому все. До зустрічі. Анонсую, що у нас є доставка по регіонам України.